На правому березі річки Осота, якраз посередині між Клишками та Чапліївкою, розкинулося легендарне урочище Новеньке. Старожили пам'ятають, що до 1957 року тут ще були млин, гребля та ставок. На високому березі річки розкинулася священна дубина, а внизу виблискувала джерелами свята криниця. Краєзнавці говорять, що це, можливо, було древнє дохристиянське язичницьке святилище.
Вся ця місцевість Новеньке значиться як місце, де людина оновлюється, набирається сил, стає новенькою. А за переказом, в Дубині вперше почали збиратися козаки Клишок і Чапліївки ще за Богдана Хмельницького. Вони тут обирали собі корінного отамана. Полюбляла збиратися в цьому урочищі і козацька молодь. Вони тут змагалися в силі. Зокрема, перекатували великий камінь валун. Кажуть, що найсильнішим виявився козак Вербицький. Згодом він став священником. Він так далеко перекотив цей камінь, що до цього часу ніхто не в силах його прикатити сюди знову.
На жаль, знайти того валуна нам не вдалося, але ми почули цікаву розповідь про одну вражаючу знахідку, яка сталася 3 роки тому. В урочищі Новенькому знайшли стародавній шкіряний гаманець з грошима, маленькими півтораграмовими срібними монетами кінця XIV століття.
Їх карбував у Новгороді Сіверську литовський князь Дмитро Ольгердович Корибут. Як відомо з історії, у 1355 році литовські князі звільнили наш край від татаро-монгол. І Сіверщина увійшла до складу Великого князівства Литовського. А ось зовсім недавно по той бік річки Осоти, тобто на правому березі річки Осоти, знайшли ось такий енколпіон. Це маленький хрестик з іконками. Збереглася зараз його фотографія. Це енколпіон датується початком 15 століття.
Краєзнавці пояснюють походження таких древніх знахідок історичним фактом. Саме тут пролягав Путивльський шлях або княжа дорога, яка пов'язана з іменем князя Ігоря.
Цією дорогою ходив походи на половців князь Ігор. Він тут зупинявся після денного переходу з Новгород-Сіверська. Зупинявся зі своїм військом, тут вони відпочивали, набиралися сил і далі рухалися до Путивля.
За легендою виходить, що тут урочище Новеньке так уже збігається з документами, що в 15-16 столітті тут проходила дорога, яка в документах вже значиться як Велика Путивльська дорога. Вказана її довжина 90 верст. Вона йшла від Новгород-Сіверська до Собича. Потім від Собича виходила на річку Осоту в урочище Новенькому. Далі виходила на річку Есмань, де хутір Фастовці був, нині село Московське. Потім через Хрещатик виходила до річки Реть. А за річкою Реть було літописне місто Зартий.
Існує легенда, що урочище Новеньке пов'язане з походженням назви села Клишки. До речі, таких легенд існує декілька, а ось саме цю нам розповів шосткінський краєзнавець В'ячеслав Киреєвський.
За переказами кажуть, що у цьому місці, якраз в цьому місці в священній Дубині, стояв колись шинок. І в ньому полюбляли засиджуватися чоловіки, а жінки їх кликали додому. Та так настирливо кликали, що отримали назву Кликуш. А від того, кажуть, і утворилася назва село Клишки.
Клишки знаходяться в мальовничому місці. Село обрамляє ліс, тут декілька озер, луки, рукотворні липові та дубові алеї, тягнеться вузенькою стрічкою річка Осота, яка була колись повноводною та широкоплинною. До масової колективізації 1930-х років навколо Клишок налічувалося більше 30 хуторів. Тільки у напрямку дороги у бік селища Вороніж їх було 11.
Перші хутори виникли ще 3 століття тому. Так ось пани Дубянські мали на Осоті свій хутір, який мав назву Харківський.
Як розповідають селяни, панський маєток на хуторі Харківський простояв до минулого століття 1976 року.
Якраз цей будинок був. Красивий будинок, гарний, обсаджений липами він був. Було 6 кімнат, кухня була там, так що гарний був. Із червоної цегли складений був. Ну а що ж? Все рушиться, все розвалюють і порозбирали. А от там от кормоцех колишній. Він зложений з каменем, так і остався, слава Богу. Хоч то, що то осталося одне. Далі в нас туди дубина, теж пан посадив дубину. Тут дуже велика вона дубина, тут і ярок є гарний. Гриби тут літом ростуть, навіть білі є. А туди от Туди в сторону поля. Там колись сад був. От. Називався він Харківський. Ну, напевно, пан Харків був, чи як там, не знаю толком, як його фамілія була того пана. Але от Харківський сад називався. Дуже гарний сад. Там яблук різні були. І Антоновка, і білий налив, навіть райки. Маленькі такі от раєчки, може, знаєте, червоні такі. Ну, дуже смачні були.
Який там сад був, який там садовник був хороший. Це я трошки пам'ятаю. Хотілося клубнички, так ходила подруга там з братом стерегла клубничку. Так я попросилася вже туди, так допомагала їм вибирати і попробувала клубнички. А які яблуні були, як вони родили, там всяка городина була. От. А оцих райських яблучок маленьких, так всяких сортів, і жовтенькі, і розовенькі, і більшенькі, і дрібнішенькі, і ну там був, я вам скажу, що настоящий рай.
На жаль, того раю на землі ми вже не побачили. Від панського маєтку залишилася тільки єдина будівля, викладена із суцільного каменю. Напевно, в ті давні часи вона була господарською спорудою.
Зазнаю ту хату, і там поміж хати тоді зробили свинярську кухню. Свинярська кухня була. Тож вона не з кирпича, а таке, як з камню. Оце всього, що я знаю, що це осталося. І все. А те, що далі, то старі люди, а я ходила туди на роботу, де кажу, а стоїть, кажуть, панська хата, пан якийсь жив.
Там ще кусочки пооставалися хазяїна із погреба. Там в останнє время корівник був, так туди ще там пооставалось таке, ну, я там не була всередині. Яким красивим виложений погреб був. Ми все кусочки такі собирали, да у класа стрибали. Так на ніч ті бітони з молоком ставили туди. Ну, там красота була.
У 1820-х роках пани Дубянські продають свій хутір генерал-лейтенанту Панасу Соломці. Хутір, відповідно, змінив свою назву з Харківського на Соломки.
Генерал цей сам родом з села Лапшин, це Кролевецького повіту, і Клишки теж входили в склад Кролевецького повіту.
Генерал виявився неабияким підприємцем. Він заснував в селі Клишки цукровий завод в 1843 році. Потім побудував винокурний завод, який виробляв 14 тисяч відер горілки в рік. Тобто на кожного клишківця по відру горілки. Факт того, що горілка це була високої якості, міцна, але її селяни називали клишухою, а самі не вживали з тої причини, що вона була занадто весела.
Згідно архівних документів, генерал-лейтенант Панас Соломка був наближеною особою до імператора Миколи І. І, як стверджують краєзнавці, його весела горілка «Клишуха» зіграла рокову роль у долі імператора всієї Русі.
Тож він постачав цю клишківську горілку, клишкуху, до Петербургу, до Москви, тобто до царського дому. Кажуть, що ця горілка дуже сподобалася імператору Миколі І. Але він почав зловживати нею, як розказують клишківці, і внаслідок чого забув про свою імперію, що вона рабовласницька, кріпосницька, і не зробив відповідні реформи. І навіть програв Кримську війну англійцям. Ось на цій карті 1863 року вже ні цукрового заводу, ні винокурного заводу немає. Є тільки хутір Соломкін. Хутір Соломкін, бачите, отут показані ще інші сусідні хутори. Це карта трьохверстовка 1863 року, це документально, їй довіряти можна. Також указано іще дальні хутори, ось Холодовщина. Холодовщина, як відомо, хутір був заснований ще воронізькими сотниками Холодовичами. Так що там, кажуть люди, дуже був гарний сад, парк. Взагалі, от при кожному хуторі був свій сад. А от при панських хуторах були вже великі сади, навіть парки. Ось тут, наприклад, от хутір Ночовного. Він відомий тим, що був заснований в 1820-х роках дворянином Семеном Яковичем Ночовним Короткевичем.
Хутір про селяни ще досі його пам'ятають, що добротний був хутір, гарний.
На сьогоднішній день від панських маєтків залишилися тільки назви, які пам'ятають старожили, та багаторічні липи і дуби, залишки тинистих парків і алей. Зокрема, у панському будинку на Харківському хуторі після Другої світової війни облаштували склад.
Після війни там зробили як склад, як завжди. Панське то не наше, то там склад був. А тоді вже стали нові склади строїть. Це закинули, так воно. Хто кришу зняв, хто вікна позабирав, хто двері. І ж потихеньку розтягли.
Свинярник люди приходили там, робили ту хату, приходили, сходили сміється, січку різати, туди приходили у клуню, де це поприходимо, зараз зайдемо в хату, поки соберуться люди. А тоді вже ж мало считай, що там і були липи, там такі були, мой тепер липи є.
У молоді роки пані Марія жила в Клишках, заміж вийшла у хутір Папаніно, який знаходиться за 5 кілометрів від села. В ті часи, розповідає жінка, хутір квітнув, у кожній хаті вирувало життя. Зараз же там залишилися жилими не більше трьох подвір'їв.
Хутор тут був цвітущий. Цвітущий. Тут, а ото там вулиця і тут. Дві очереді корів було. Людей було в кожній хаті, то як починає, то відтіля. В кожній хаті мужчина, в кожній не було тієї хати, считай, що не було мужчини. В кожній хаті мужчина, в кожній хаті дітей по двоє, по троє. І хутор цвів. Тут як праздник, який оце Бога підіймають в шесть, то ліс там у нас. Отут жив один такий, що в його була гармошка, бубон в його був. Оце ми собираємося в лісі, гармошка, бубон, гуляємо. О, що таке слова? І це сіно їхати, гребти на глистянку далеко, аби тільки на машину. Нога ще за бортом, одна нога в машині, та заводь. Оце співаємо. Гарний хутор був. А тоді постепенно, постепенно, те вмерло, те поїхало, постепенно, постепенно стало відпадати, стала одна очередь, і стало відпадати, відпадати, і все, все, все.
А зараз скільки тут на хуторі людей?
Яка приказка, ти да я дам із тобою.
Гірка спадщина радянського архітектурного безумства комуно-радянської влади закарбувалася в одній з недолугих споруд села. В 30-х голодних роках минулого століття у Клишках розпочалося гранд-будівництво масштабного за своїм проєктом будинку культури, залишки якого стоять по сьогоднішній день.
Пам'ятник комуністичному маразму. Його почали будувати ще до війни, у 30-х роках. Наших героїв Ващенка, Івана Стегнія, його поплічників усіх убили. Зробили колективізацію, зробили голодомор. В 32-му, 33-му дуже багато людей померло від голоду. Ну, просто страждало від голоду. І щоб знущатися цинічно над людьми, комуністична влада вирішила зробити оцей маразм, оцей клуб. Це найбільша, найбільша будівля тоді була у селі. Моя бабуся казала, сич прокричав не один раз. Прилетав сич і кричав. Це значить, ну, поганий знак, як прокляв місце, значить нічого не буде. І люди казали, не буде нічого. Так і вийшло, нічого не вийшло. Не до війни він не запрацював, не після війни, не в час розвинутого соціалізму так званого. Люди розтягли все, що можна розтягти. Тут дах був, при моїй пам'яті тут і сіно люди сушили. Все нічим закінчилося. Так, як і радянська влада.
Шосткінщина – це край, який вражає мальовничою природою, заворожуючими легендами, цікавими фактами історичних подій та неймовірними людьми, які безмежно люблять свою землю. Шосткінщина – це край, який спонукає його пізнавати та повертатися сюди знову і знову.